Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, Ісус сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камень на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде і яке знамення того, коли це має статися?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас ніхто не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я. І час наблизився, не йдіть з ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо має це раніше статися, але ще не відразу кінець». Тоді говорив їм: повстане народ проти народу і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі знамення з неба. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Чуємо в сьогоднішньому Євангелії цю історію, так, про цей храм, який був прикрашений коштовним камінням та дарами. А що є моїм храмом? Де є я? Що для мене є храмом в моєму житті? Е, мав сьогодні таку цікаву розмову одну, і е, особа мені сказала, що бачите, в житті ще не сповідалася і нічого живу. І нічого живу. Але питання, як живеш? Що відбувається в твоєму житті? Бо коли ми почали вглиблюватися в це життя, так, тут, там, там, всюди з цих, е, з цих моментів, куди ми тільки не торкалися цього життя цієї особи, лився біль, образа, гнів, непрощення і багато різних моментів. Так, її храм, можливо, зовнішній виглядав, так, цей фасад виглядав добре, але що було з нутром?
цієї особи? Це велике запитання, так? І е, так буває в житті, так, що дуже часто за цими зовнішніми ознаками того, що все добре в моєму житті і без Бога, е, є дуже, дуже багато різного болю, так, затаєного болю. Е, цікаву річ так зі мною поділилися одні мої брати, кажуть, що подивися там одну серію одного реаліті-шоу. Там дуже цікаво особа е, зробила в сучасному світі е, дію, яка прославила Бога. Так? І справді таке цікаве, цікавий момент в цьому реаліті-шоу. Я відключив цю серію. Е, там всі гравці змагалися за великий грошовий приз – чотири з половиною мільйона доларів. Так? чотири з половиною мільйона доларів. І е, крок до фіналу залишається, їх залишається п'ять осіб, і в фіналі має брати участь лише чотири. Так? І цей молодий хлопчина, його звати, цікаво, що ім'я його було Трініті, тобто Трійця. Встає в момент, завдання було, що кожен з тих учасників мав взяти дві монети, одну чорну, одну золоту. Якщо попадає чорна, так, той, хто і сховати, а наступний гравець мав вгадувати. Якщо обрав золоту, то, е, ну, то тоді той продовжує далі, а в кого залишається чорна, випадає. І він е, сидів, молився, і цікава річ, перед цим рішенням, як почалася ця гра, він почав говорити з Ісусом. Так, ця камера його так близько знімає, він говорить: Ісусе, я тобі довіряю, незалежності, що буде, я відчуваю, що ти цього від мене хочеш. Так? І він бере ці монетки, золоту, цю і чорну, і підходить до цього першого гравця, обертається до всіх і каже: я відчуваю в своєму серці, що вам ці гроші потрібніші. Так, що, бо ти там хоч ти виховуєш свою дитину сама, ти ще щось там робиш сам, і так кожного перечислив. Так? І він підійшов до кожного з тих гравців і каже, ця золота монетка в правій руці. Так? І так до наступного, до наступного і до наступного. Так? І так він вилетів. І в кінці він сказав: дякую тобі, Ісусе, що дозволив мені це зробити. Так? Це цікаво, так? Бо е, спокуса грошами, немалими грошами, це серйозна річ, так? чотири з половиною мільйони. І, напевно, раз він був там, на цьому реаліті-шоу, ну, то, напевно, хотів ці гроші для чогось, йому вони були потрібні. Е, але Бога поставив вище. І він каже: Боже, я вірю, що ти про мене подбаєш. Можливо, зовнішньо, е, так, і, напевно, він не жив найбагатшим життям. І цей фасад не був такий прекрасний, як, так, як в багатьох осіб, але зато цей храм внутрішньо був оздоблений дорогоцінним камінням присутності Бога.
І ця присутність Бога е, змушу, змушує інших осіб задаватись запитанням, чому так? Ці всі люди, яким він це зробив, почали плакати, почали казати, що, що ти робиш, навіщо ти це робиш, і нічого, і, і говорили, що нічого подібного ніколи в своєму житті не відчували, щоб хтось щось з любові міг, з такої щирої і чистої любові міг зробити таку пожертву, так, для них. І це, думаю, великий доторк через життя цієї особи. Не тільки, думаю, що до тих осіб, але й до багатьох, які, які ці, це, цей уривок бачили. Так? Так мені видається. Тому, дорогий брате та сестро, де знаходиться твій храм? Якщо він зруйнований, то, можливо, пора запросити в нього Господа, бо він може сказати, що за три дні відбудую його, якщо ти мене запросиш туди. Якщо він е, тільки ти вкладаєш все в зовнішнє, то пора віддати цей біль Христу. Навіщо тягнути його за собою? А якщо ж ти е, маєш побудов, розбудований цей храм внутрішній відносин з Христом, то ділися якнайбільше з тими, хто цього потребує. Бо, можливо, через твоє життя і через доторк твоєї особи Господь зцілить не одну, не одну свою заблукалу овечку. Амінь.